Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин двадцять другого липня. Допоки йде війна, підприємницька діяльність – одна із важливих складових функціонування економіки країни. Втім, попри втрати через атаки ворога, бізнес потерпає від свавілля та вимагання хабарів деякими органами. Цю проблему вирішили на засіданні ер ен бе о. Відтепер запроваджений мораторій на перевірки бізнесів і взагалі будь-яке втручання правоохоронних органів, контролюючих різних державних структур у підприємницьку діяльність. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події вівторка в області. Вимагав двісті тисяч гривень у підприємиці. У Хмельницькому ДБРівці затримали посадовця податкової під час отримання кругленької суми. За даними слідства, чоловік відповідав за податкові перевірки фізичних осіб-підприємців та вимагав з них кошти за суттєве зменшення суми штрафу. Так сталося і цього разу. Зокрема, на початку липня під час перевірки чиновник визначив одній із підприємець штраф у понад один мільйон гривень. Щоправда, одразу запропонував вирішення питання. За розробленою схемою чоловік пообіцяв жінці зменшити суму штрафу до трьохсот тисяч, а свою винагороду оцінив у двісті тисяч гривень.
В сумці у вас знаходиться, бачите, поняті, є на відео видно.
Поняті, подивіться уважно.
Саме за цей пакунок ви говорите? Так. Пакунок, файл прозорого кольору, замотаний резинками двома, в якому знаходяться кошти.
Фігуранту вже повідомили про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. За таку діяльність податківцю-хабарнику загрожує до десяти років позбавлення волі. Щотижнева підтримка військових від Хмельницької громади. Цього разу за кошти платників податків для сил оборони закупили сто безпілотних літальних апаратів.
Знову передаємо еф пі ві-дрони для наших сил оборони. Цього разу еф пі ві-дрони вісім дюймів. Передаємо їх сто штук. Чергова партія для того, аби наші хлопці мали чим нищити ворога. Бюджетна закупівля, загальна вартість цієї партії один мільйон двісті тисяч гривень. Власне, чергова і чергова придбана або зібрана своїми силами, передана силам оборони. Дякую платникам податків, дякую вам, друзі, за те, що ми разом з вами з дві тисячі, насправді, шістнадцятого року можемо постійно допомагати нашим силам оборони і будемо робити це насправді постійно, тому що сили оборони і українське військо для нас пріоритет номер один, тому що це наш захист, наша безпека і захист і безпека наших дітей.
Інвалідні візки, милиці чи ролатори. У Хмельницькому вже третій рік продовжує роботу пункт прокату технічних засобів реабілітації. За словами працівників, лише за минулий рік послугами центру скористалися понад вісімсот людей.
Послугою прокату даного пункту можуть скористатися всі мешканці Хмельницької міської територіальної громади, які потребують тих чи інших засобів реабілітації. Це можуть бути люди похилого віку, люди з інвалідності, до того часу, поки вони оформлять собі свій особистий засіб реабілітації через державну програму.
Також скористатися послугою можуть і військовослужбовці. Загалом у пункті є майже вісімсот одиниць засобів реабілітації. Їх за потреби людина може орендувати терміном щонайменше на три місяці.
Асортимент досить широкий: це і крісла колісні, крісла туалетні, крісла для душу, ходунки, ролатори, милиці, палиці і різні їх модифікації. Тобто, якщо це крісла колісні, є активні, є напівактивні, є пасивні крісла. Ходунки є з передніми колесами, тобто є крокуючі, є переставні, є з передніми колесами. І, і багато таких варіацій, це вже згідно рекомендацій лікаря.
Для того, аби отримати реабілітаційний інвентар, багато не потрібно, а саме паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, якщо таке маєте, та довідку від лікаря про потребу у відповідних засобах.
Це безкоштовний прокат, але, як я вже сказала, це тимчасове, ми даємо тимчасове користування на період реабілітації чи на період перебування в лікарні, наприклад, чи після операції реабілітація, чи після інсульту реабілітація.
Розташувався пункт в обласному центрі по вулиці Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири. Його двері для мешканців громади відкриті щоденно, крім вихідних. Олена Гула, новини тридцять третій канал. Порятунок людей на воді, обстеження акваторії та ліквідація розливу нафтопродуктів. Такі навички відточували рятувальники спільно із представниками Товариства Червоного Хреста України та іншими службами у ході комплексного навчання. Провели його днями на річці Південний Буг. Тут ДСНСівці відпрацювали евакуацію умовно постраждалих із водної акваторії, надання домедичної, першої медичної та психологічної допомоги, також гасіння умовної пожежі човна із залученням плаваючої мотопомпи та лафетного ствола. Ще фахівці служби порятунку обстежили акваторію із використанням сучасного підводного дрона для виявлення можливих вибухонебезпечних предметів і окрему увагу звернули на заходи із ліквідації розливу нафтопродуктів, розгорнули загороджувальні бони постійної плавучості, які дозволяють локалізувати і зібрати розлиту речовину з поверхні води.
Дотримуватися правил і на дорозі, і на тротуарі. З настанням тепла на вулицях та автошляхах міста побільшало двоколісного транспорту, в тому числі й електросамокатів. До слова, останні стали не лише улюбленцями підлітків, але й великою небезпекою для кермувальників авто. Бо ж із їх появою почастішали й нещасні випадки. Тож поліціянти закликають хмельничан дотримуватися правил та дбати про безпеку свою та оточуючих.
Електросамокат – це транспортний засіб, тому під час керування ним потрібно неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, котрі визначають поведінку учасників дорожнього руху. Це правила проїзду перехресть, дотримання рядності, керуватись сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і розмітки, дотримуватись безпечного швидкісного режиму. Тому задля вашої ж безпеки не керуйте електросамокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Не керуйте електросамокатом лише однією рукою. Під час руху в темну пору доби не керуйте з вимкненим ліхтарем, фарою та без світлоповертальних елементів. Не перевозьте пасажирів, не тримайтесь за інший транспортний засіб, не розмовляйте по мобільному телефону. Обов'язково користуйтесь захисним шоломом та іншими засобами пасивної безпеки, такі як наколінники та налокітники. Пам'ятайте, здійснювати паркування персонального легкого електричного транспортного засобу потрібно з дотриманням правил дорожнього руху та так, щоб не створювати загрозу іншим учасникам дорожнього руху, в тому числі пішоходам. Батьки, пояснюйте, наголошуйте дітям, наскільки важливо дотримуватись правил дорожнього руху під час керування електросамокатами. Пам'ятайте, що це не іграшка, а транспортний засіб з підвищеним рівнем небезпеки.
Порушення правил монтажу димаря стало причиною пожежі. Подія сталася у селі Котюржинці Шепетівського району. Днями близько опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про займання житлового будинка. По приїзду полонських рятувальників та вогнеборців місцевої пожежної команди села Понінка вогонь розповсюдився площею сто сорок квадратних метрів.
Прибули до місця виклику. Потерпілих немає, додаткових сил та засобів не потрібно.
Пожежу швидко ліквідували, обійшлося без жертв та травмувань. Погода на двадцять третє липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу опадів не прогнозується. Очікується мінлива хмарність, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі чотирнадцять-шістнадцять вище нуля, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.